Найбільше наразі потерпають прикордонні населені пункти. Минулої ночі та пізно ввечері ворог щонайменше тричі обстріляв Куп'янськ.
Пошкоджено щонайменше 5 приватних будинків. Один будинок повністю знищено, попередньо без постраждалих.
З мінометів, ствольної та реактивної артилерії, використовуючи бойову авіацію, ворог обстрілював протягом доби території Куп'янського, Чугуївського, Богодухівського, Харківського та Ізюмського районів.
У селищі міського типу Дворічна Куп'янського району загинув 72-річний чоловік. 65-річна жінка отримала поранення та була госпіталізована. Внаслідок обстрілу села Гур'їв-Козачок Богодухівського району пошкоджено приміщення сільгосппідприємства. В селі Одноробівка Богодухівського району, яке було обстріляне з гелікоптера, знищено два приватних будинки. Частково пошкоджені ще два будинки. У селі Степове Ізюмського району пошкоджена електромережа.
Як інформують рятувальники, протягом доби пожеж через обстріли не зафіксовано. Тривають роботи з розмінування. Піротехніки ДСНС обстежили близько 8,5 гектарів території та знешкодили 121 вибухонебезпечний предмет. Щодо лінії фронту на Куп'янському напрямку, то, за словами генерала Сирського, противник зосередив там свої основні сили. Українські воїни тримають оборону та продовжують контрнаступальні дії на Бахмутському напрямку.
Ситуація складна, але контрольована. Ворог перекидає резерви на Бахмутський напрямок, намагаючись зупинити наше просування.
Жодного просування вперед на Куп'янському напрямку у ворога немає, зазначили і в обласному штабі оборони. Яна Біляєва, Єгор Мікенін. Новини Харків.